Це VX, це теж V-образний двигун від Suzuki, попереднє покоління. Пан Юрій. Всі знають його по козі. Сумлінно розставляє, привозить конус, розставляє схеми, показує, розказує, вводить всіх в курс справи, що робити на безкоштовних тренуваннях на наших. Це велика допомога, підтримка ком'юніті. Ви також долучайтесь до цього, якщо ніхто не ставить конуси, привозьте свої, щось хоча б ставте, вже буде хорошо. Це дозволяє людям мати можливість теж перепочити, як на ВЦ, так і на козі, так і в експарку. Заблукав.
Що сталося?
Заблукав. Згадав, да? Згадав. Вісімка, да? Поїхала. А, вісімка проїхала, отут заблукав. Все, хорошо. Ну правильно поїхав, ну просто задумався, що другий заїзд він такий, підступний.
Психологічно.
Да, да.
Сам себе з'їв, так?
Ну?
Але не дуже.
Охладився, пила нема такого запала, да, видно, прям так, ну, з розчаруванням, їзда з розчаруванням.
Не боїться.
Конечно, ми Юру цінимо не за час на сцені, а за його вклад в ком'юніті, і це дуже важливо. Я вчора ми зустрілися, він такий, блін, не можу все ніяк з 30 чи скільки, з 35 виїхати на 8, вже і заднє колесо заслизав, і то, і все, і п'яте, десяте, щось ну ніяк не виходить. Кажу, ну блін, ну важко, це важка задача тут.
Ага.
Притовкнуто.
За 2 рази
Але хорошо їде, газом піднімає мотоцикл, хорошо, виворот працює, там, а що там було, конус забіг? Конус забіг, ну строгий у нас маршал. Ну, зазвичай, якщо не збив, то не посунув, то не рахується. 2.09, 9, 2.09, 217, у нас було.